Вітаю вас, малята, і запрошую до країни математики. Дітки, чуєте, хтось плаче. Давайте пошукаємо, хто це? Дітки, та це ж ведмедик. Давайте запитаємо, що трапилося, чому він плаче? Я загубився, не можу знайти дорогу до своїх друзів. Дітки, давайте допоможемо нашому ведмедику. А знаєте ви, де живе ведмедик? Так, в лісі. А в ліс ми поїдемо на потязі. Сідайте скоріш. Ось ми з вами приїхали до лісу. Подивіться, як тут гарно, затишно. Ой, діти, хтось із тваринок розкидав свої іграшки. Давайте їм допоможемо. Скажіть, чи всі кубики однакові? Ні. Чим вони відрізняються? Вірно, кольором. Давайте кубики розкладемо по кольорам. Скільки зелених? Один. А червоних? Багато. Молодці. Йдемо далі. Подивіться, на нашому шляху росте дерево. Скільки дерев? Одне. А скільки листочків? Вірно, багато. Якого кольору листочки? Жовтого, зеленого, червоного. Молодці. Ой, погляньте, а хто тут заховався за деревом? Так це ж їжачок. Їжачок, виходи, пограй з нами. Не можу, я розгубив голочки. Давайте допоможемо їжачку. Одягнемо голочки їжачку. Для цього ми будемо використовувати прищіпки. Беремо їжачка і ось так прищіпуємо. Скільки їжачків? Один. А голочок? Багато. Дітки, погляньте, що це? Це кошик з яблуками. Скільки кошиків? Вірно, один. А яблук? Багато. Якого кольору яблука?
Зеленого та червоного. А скажіть, скільки зелених яблук? Одне. А червоних? Багато. Вірно. Дітки, чуєте, хто так голосно розмовляє? Так це ж друзі ведмедика. Скільки друзів у ведмедика? Багато. Давайте їх назвемо. Песик, лялька, зайчик, білочка та їжачок. А зараз ми пригостимо друзів ведмедика яблуками. Скільки друзів у ведмедика? Багато. А яблук? Теж багато. Як ви думаєте, всім вистачить яблук? Давайте перевіримо. Так, всім друзям вистачило яблук. Які ви молодці, допомогли ведмедику знайти його друзів. Дякую вам, малята. До побачення. А нам, дітки, пора повертатися додому. Сідаємо у потяг і їдемо. Де ми сьогодні були з вами? Вірно, в лісі. Кому ми сьогодні допомагали? Так, ведмедику. Дякую вам, дітки. До побачення!